Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео ми подивимося результат щеніння від отого самця, що на дальньому плані бурий такий екзотичний. Так, це його нова сімейка, але ми подивимося, що нам народили, як то кажуть, його колишні. Його колишні знову скоро стануть теперішніми. Отже, є в нас три самиці, які нам народили за короткий термін певну кількість малюків. Про все по порядку. Я їх хочу дістати звідти, залишитись з пальцями, з руками і ногами і вам показати більш детально, більш розповім деякі деталі мені не сподобались. Сам процес щеніння, ну, а до процесу щеніння, відповідно, щось відбулося. Так, ну перейдемо поки що до кожної з самиць. Це їхнє друге щеніння. Перше воно було в них. По кожній з самиць пройдусь. Перше щеніння самиця 7 народила, коричнева, пастель, інша 10. Стандартна, якщо не помиляюсь, 3, але живими було 2. Щось таке було. Тому далі. Далі в нас відбулось зараз друге щеніння, знову ж той самий самець бурий. Як бачите, там на дальньому плані є буренькі від таких самиць. Отже, перша народила з пастелів 5, друга 9, мінус 1, живими 8. Так. І третя, якщо не помиляюсь, зараз більш детально оглянемо. Народила 11, стандартна, та, що родила перший раз 3, 11, але живими лише 6. Ітого 6 і 5. 11 і плюс 8. Знову ж таки 19 живих на даний час. Але уже при першому щенінні мінус 1 було, то при другому щенінні аж мінус 6. І від однієї самиці мінус 5. Знову ж таки, якщо взяти двох пастель, справились з завданням на відмінно, а стандартна чомусь трошечки підвела. По правді сказати, мабуть би третє щеніння вже все показало, чи це щось з самицею не те. Тому що дві інші народжують більш-менш нормально, що по живим, що по кількості, а от зі стандартної. Ну, поки що ми ловимо малюків, а далі буде далі.
Так, от дивіться, ми отримали, я не знаю, можна порахувати, яку кількість забарвлень. Чимало бурих, мабуть, штуки 3, 3-4. Перламутр. Самі бачили, такого забарвлення в вольєрі нема. Чорних також немало. Немало чорних. Пастель, як мамка. 5 штук бачу. Є. Далі, яких там кольорів нема. Це два золота і один білий. Оці крайні це народило. Золотистих точно народила стандартна самиця. А білого не пам'ятаю. Якби можна там подивитись. Ми все фіксуємо, записуємо. Знову ж таки, біленький проскочив один. Того разу ніби два було. А, одне мертве було біле. Цього разу. От такі бобрики, дивіться. <laughs> Більше самиць. Більше самиць. А там, аби були живі та здорові, росли собі. Цікаві малі. Скажімо так, найстаршим вже є 10 днів, молодшим, мабуть, 7. Так. То вже майже всі біжать їсти до кормушки, до дорослої, де їдять всі. Не чекають, коли мама там молочко в неї буде, а йдуть вже і самі їдять. Ну і якби не брезгують сосочком мамкиним. Дивіться, як воно миється. Ну, має бути гарне на камеру, да? Що можу сказати? Дивіться, в грудні приїздили люди з півдня України, а саме з міста Одеса, а також раніше то було Херсонська область, зараз люди вимушені були переїхати, але все одно хочуть тримати і вже тримають звіра. Було придбано в нашому господарстві малюки, які там, наприклад, через місяця 3-4 вже можна формувати сім'ї. І люди собі будуть тримати. Хай тримають на радість, на втіху, щоб це їм приносило користь, задоволення, неймовірну радість. Ну, саме головне, знаєте, отако от. Прийшов, подивився, ну ти просто тішишся. Я не знаю, яка кількість людей, ну, кому це, наприклад, не сподобається.
От я. Іди до мене. Бурий. Ой, ти таке маленьке. Це ти, мабуть, від стандартної. От стандартна родила нам отакого бурітоса, бурікоса. <laughs> А ще й коли воно вперте, коли воно неслухняне, так це ж взагалі його хочеться потягати тако. Якби приручити. Коротше, малюки. Шкода, ясна річ, шкода. Що можу сказати? Це стосовно мертвонароджених. Розмір там, ну, розмір приблизно 15-20 денного нутриняти. Це ті, що мертвонароджені. Сказати, що в годуванні причина. Ну, до того ж всі народжували нормально. І, наприклад, з 10, коли-неколи одне було мертвонароджене. А тут кидається в очі, що вперше самиця народила невелику кількість, три з них також було одне мертвонароджене. І зараз 11, і там таких тих 5 великих було, я вам кажу, що, ну, ці нутринята, мабуть, ще відпочивають. Чому так все? Варіанти є, мабуть, два. Перший. Це можна розглядати, тому що в кожного може бути різне, хто утримує нутрій. Так, перший варіант — це занадто калорійний корм, великий вміст білку, того самого протеїну, звір переростає, будучи ще в утробі матері, і відповідно під час щеніння, родів, пологів самка не може народити. Перший варіант. І другий — це, можливо, все ж таки якась там неспадковість, коли не може вона нормально народити. Генетично, наприклад, передається, так? Може бути як варіант і таке. Що іще хотів сказати? При тяжких пологах, що можна було б зробити? У нас це не було зроблено з декількох причин. По-перше, треба, щоб хтось зробив укольчик окситоцина. Якщо це самиця, наприклад, 8 кг, то 2 кубика окситоцина. Задля того, щоб самиця народжувала при тяжких пологах легше, щоб у неї була провокація до схваток, щоб вона підбадьорити, скажімо так, організм, підживити. Тому що народжувала стандартна самиця, як мені розповіли, з самого ранку і аж до вечора.
При таких тяжких пологах бажано втручання людини. Ну, ми цього якби не зробили по багатьом причинам. Ну, на жаль, так. Тому якби винити прямо одну самицю, ай-яй-яй, яка ти погана, а ми які ай-яй-яй хороші, не варто. Був шанс спробувати допомогти. Дивіться, як зараз самиці хочуть. О, виходять. Скажімо так, отак, щоб піймати нутринят, от просто так от захотіть зайти в вольєр і їх піймати, ну, інколи це небезпечно. Навіть якщо самиця до вас відносилась до того часу нормально. Під час того, як вона вже є матір'ю, це орієнтовно найближчих 2 місяці. Ну, просто подивіться на її стурбованість однієї з самиць. Вона тут є лідеркою з цих трьох, і тому вона навіть коли я чистю, вона вже кидається. І це нормально. В даному випадку це не агресивність самиці без якихось причин. Вона матір, вона має захищати. О, зараз ще залізе до них в гості. Я буду тоді в шокі, її ще треба достати буде. Та щось собі риється там. Шукає, може, малих. А малі то тут. Виходимо. Автобус, автобусна зупинка. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, десантки. Це, до речі, їхні доньки, тих самиць трьох, що ощенились. Дивіться, знову ж таки, кольорова гамма яка. І перламутр посередині, зліва лимон, бура. Справа два пастель коричневі шоколадки, так? І туди на задньому плані, ну, якби сіра її назвати можна. Попеляста, щось такому типу. Так, ну і що ще скажу. Даний вольєр, він розміщений на дворі, це літній вольєр, звір тут росте, росте нормально. Метр це на відкритому взагалі небі, ну все інше там, дах, шифер, там вони живуть, солома, сіно. З годування ячмінь, пшениця, кукурудза, горох, жом, висівка пшенична. Ніби все. Ніби все. Ну, в одних з слідуючих відео я спробую придбати концентрований корм один, тому що потрібно підвищити білок. Мало у мене концентрованих кормів. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!